Купити СПА басейн взимку – це божевілля чи геніальний хід? Давайте розкриємо карти. Здавалося б, яке ще купання у мороз, але саме зима дає унікальні переваги. Тепла вода і гідромасаж стають порятунком від стресу, холодної погоди та втоми. Коли інші ховаються під ковдрою, ви занурюєтесь у свій СПА-басейн під відкритим небом і отримуєте незрівнянний контраст – холодне повітря та гаряча вода. Крім цього, купівля взимку дає перевагу в часі. Поки всі відкладають на потім, ви вже облаштовуєте дворик і насолоджуєтесь вечорами. У SpaGalaxy ми знаємо, як встановити СПА-басейн під ключ навіть у мороз і зробити це так, щоб ваш простір перетворився на оазис тепла та відпочинку. Тож, якщо запитають, це божевілля чи геніальний хід? Відповідь очевидна. Це ваш шанс отримати максимум користі від зими. Звертайтесь у SpaGalaxy і відкрийте двері у світ теплих вечорів, навіть коли за вікном сніг.